Так, вітаю. Дивіться, я не знаю, яка буде структура портфеля, але я базово покажу приклад на портфелях із 100% акцій і портфеля 60 на 40, 60 акцій, 40 облігацій. Перша функція облігацій – це захисна функція від просадок. Тобто додавання облігацій у портфель, воно дозволяє нам комфортніше рухатися до цілі, менш емоційно рефлексувати на те, що відбувається на ринку. Так, облігації – це страховка. У страховки є неприємний показник – це плата за цю страховку. В облігаціях це не виключення. Ми будемо жертвувати якоюсь дохідністю для того, щоб комфортніше рухатися до нашої цілі. Або не жертвувати, да, якщо ми ці облігації у портфель не включаємо. Приблизно додавання 40% довгострокових американських урядових облігацій до портфеля у нас з'їсть десь 1% нашої дохідності. Це отак приблизно, якщо будете порівнювати. Що ми за цей 1% відрізаної дохідності отримуємо? Ну, дивіться, тут у нас з вами є два графіка. Синій – це портфель із 100% акцій, червоний – це портфель 60 на 40. Як бачите, у нас є два параметри, які дозволяють облігації в портфелі скоротити. Перше – це глибина нашої просадки. Як бачите, у нас є немало кейсів, де портфель 60 на 40, він значно менше падає. Наприклад, не так давно, да, криза там 2000-х років, коли портфель із акцій впав на 40%, навіть більше, портфель із облігацій навіть до 20 не впав. В кризу 2008-го була схожа ситуація, портфель із акцій мінус 50, портфель із облігацій мінус 26. Тобто бачимо, що облігації вони дозволяють нам падати не так сильно. У нас є періоди, коли облігації накладаються на акції, це залежить від інфляції, у нас зараз якраз період високої інфляції, такі періоди можуть бути. Але здебільшого облігації вони під час кризи йдуть в противохід до ринку акцій, і вони дозволяють скоротити це падіння. Я завжди кажу, що уявляйте завжди це все на прикладі. От уявіть якусь значущу суму для вас у портфелі, наприклад, там 100-200 тисяч доларів. Якщо ви інвестуєте лише у акції, то як би ви почували, якби ваші 200 тисяч перетворилися в 100? І спробуйте, ну, хоча б теоретично оцінити, які у вас будуть емоції, чи готові ви до такого інвестування, чи ні. По-друге, облігації, вони скорочують наш recovering період. Як читати цей графік? Коли ми пішли вниз, то це означає, що наш портфоліо, він має збиток. Коли ми вирівнялись до горизонтальної лінії, це означає, що наш портфоліо відновився. Як бачите, що портфель з облігацій, він відновлюється швидше. Коли портфель з акцій і облігацій вже був у нулі в 2004 році, по портфелю з акцій ми мали ще мінус 19%. І ще ми декілька років відростали до нуля. Це все можна от подивитися тут. Будь ласка, наші портфелі, можна подивитися по ним просадки. Як бачите, портфелі з акцій, просадка мінус 50, мінус 44, мінус 29. Портфелі з акцій облігацій мінус 26, мінус 26, мінус 19. Тобто десь в півтора-в два рази скорочується сама просадка. І також в півтора-в два рази скорочується цей recovering період. Ось портфель з акцій облігацій, він знаходився у мінусі там 2 роки 6 місяців, там 1 рік 5 місяців, там 3 роки 4 місяці. В той же час акції це 4 роки 5 місяців, 5 років 8 місяців. І тут треба також психологічно розуміти, чи готові ви так довго бачити свій портфель у просадці, да, особливо знаю, що зараз всі такі невитримані інвестори хочуть великої дохідності одразу, чи готові ви не те, щоб не продавати акції, а ще й мати терпіння при цьому 5 років, там 6 років інколи фондувати і надалі свій рахунок. Тому ви жертвуєте 1% дохідності, щоб скоротити максимальну просадку і скоротити recovering період, щоб комфортніше рухатись до цілі. По-друге, дивіться, оцінювати завжди результат інвестування треба не через калькулятор складного відсотка, а через статистичну симуляцію. Справа в тому, що середня дохідність, вона ну, все одно досить сильно розкидана по результатам. Не можна просто взяти там 7 середніх, забити в калькулятор і рахувати. Правильніше робити статистичну симуляцію, це проживати для вашого портфеля там 10 тисяч життів або навіть більше, і дивитися, який діапазон капіталу у вас може бути на виході. І тут, до речі, чим у нас коротший срок, тим більше ми будемо прагнути також до додавання облігацій в портфелі. Це не обов'язково, але просто демонструю результати. Ось дивіться, що буде, якби ми інвестували 10 років в американські акції. Тут ми бачимо таке віяло результатів, воно нам показує відсотки ймовірності того, що ми досягнемо якогось результату. Можна подивитися, що якщо ми вкладемо 10 тисяч доларів, то ми будемо мати там з вирахуванням інфляції, да, вже в реальній купівельній спроможності від 9 до 37 тисяч доларів. 10-й перцентиль – це ймовірність 10%, що настане саме ця подія. 90-й перцентиль – це ймовірність, що це не настане 90%. Тобто також і фіолетова, і синя лінія – це ймовірність 10%, що буде саме така подія. Калькулятор складного відсотка нам завжди рахує лише по середньому 50-му перцентилю, але на практиці ваш результат він буде сильно або вгору, або вниз відрізнятися. І дивіться, в чому річ. У нас є ймовірність приблизно 15%, що ми закриємо наш період 10-річний інвестування менше, ніж ми починали. Тобто у нас є ймовірність приблизно там 15%, що ми в кінці нашого шляху будемо мати збиток інвестиційний.
І тоді питання, да, в чому таке інвестування? 15% це, з одної сторони, здається, мала ймовірність, а з іншої, якщо ми говоримо про фінансову свободу, то приймати такий ризик нам би не хотілося. І от що роблять облігації в портфелі? Вони цю варіативність між усіма можливими варіаціями вони скорочують. Тобто вони це віяло роблять таким більш прижимистим. Да? Воно буде трошки менш дохідним, але із-за того, що воно буде більш прижимистим, наші кінці, там 90-й перцентиль, 10-й перцентиль, вони будуть ближче до середнього. І от що буде відбуватися при додаванні тих же самих 40% облігацій у портфелі. Як бачите, вже наш найгірший результат, найгірші 10%, вони все одно в прибутку. Тобто наші 10 тисяч, вони перетворилися в 13 600. А в нашому кейсі лише з акціями ми могли б мати збиток на такому проміжку. Пам'ятаєте, тут було 37 тисяч у нас в найкращому ще 10% випадках, тут у нас 30 тисяч. Середня тут у нас 20,5, а тут середня у нас була 19 600. Тобто, що ми бачимо? Що додавання облігацій в портфель, воно зменшує, якби прижимає трошки найкращі результати, але воно трошки піднімає от середній і найгірший результат. А ви як інвестор маєте якраз спиратися на найгірший результат, тому що добре, якщо воно все піде по кращому сценарію, але якщо у вас на пенсії не виявиться коштів або ви підете в збиток, то, ну, погодьтесь, вам би чого не хотілося, вам доведеться або більше працювати, або не мати змогу стільки з портфеля забирати, як би ви хотіли. Ось досить такий аргументований поінт, чому треба на облігації звертати увагу, тому що вони вас на короткому терміні, там 10-15 років, вони вас оберігають від конкретного збитка на вашому шляху інвестування. Тобто тут ви можете отримати з 10 тисяч 9200, тут ви можете отримати 13 600. Якщо ви думаєте, що це такого давно не було, ось вам приклад, будь ласка, два портфелі не так давно, також період взяв 10 років, з 2000 по 2010 рік. От у нас було таке, називається втрачене десятиліття. Якби ви почали інвестувати в 2000-му, а закінчили в 2010-му, то по акціям би ви мали всього там 1% дохідності. Якби в портфелі були облігації, ви б мали майже в 4 рази більше, 4,77% дохідності. І як бачите, да, на графіках, якщо ми навіть з інфляцією порівняємо, на графіках, якби ви інвестували лише в акції, ви б отримали збиток, ваші 10 тисяч перетворилися б у 8, а в портфелі з облігаціями ви б мали якийсь навіть прибуток, ваші 10 тисяч також перетворилися в 13. Тому, як бачимо, ця симуляція, вона і на практиці працює, не так давно це було.
Ну і третє, що хотів сказати, це в принципі на короткому терміні необхідно задуматися про те, щоб мати навіть якусь короткострокову облігаційну частину. Чому? Тому що якщо при виході на пенсію там за 3, за 4, за 5, навіть за 2 роки почнеться якась криза, то очевидно, що ви на цю пенсію вийти не зможете. Вам треба мати якусь частину ліквідних коштів, неволатильних, для того, щоб фінансувати найближчі роки своєї пенсії. А основну частину капіталу продовжувати тримати у акціях. Наприклад, ви там через 10 років хочете вийти на пенсію, це означає, що у вас там в аналогах кеша і в короткострокових облігаціях там на 2-3 роки фінансування вашої пенсії кеша є, а все інше там лежить, наприклад, у акціях і довгострокових облігаціях. Якщо цього не буде, то, скоріш за все, якщо станеться криза, ви просто не вийдете на пенсію, бо це у вас віяло результатів, воно за 1-2 роки просто завалиться там на 30% або на 50%, якщо у вас лише акції в портфелі, це цілком можливо. Тому ось така роль облігацій. Вони виступають страховкою, так, вони ріжуть трошки нам дохідність, але, як бачите, ріжуть вони її не сильно. На проміжку 10 років навіть середня дохідність серед акцій і облігацій, вона краща, ніж лише серед акцій. Ріжеться дохідність лише в максимальних і в мінімальних результатах, скорочується розмах між цим віялом. Додавати облігації чи ні, це вже ваше право, просто показав, от як вони впливають саме на емоційну складову, на просадку і на recovering період, і як вони фактично можуть на 10 роках впливати на ваші результати. То в мене все.